Жити Євангеліє, мати щире відношення з Богом, мати правдиве відношення з Богом, наслідувати Ісуса Христа, жити Євангеліє, можемо так то сказати, жити своє, жи-, так як ти закохаєшся просто, ну, як ти постійно Ісус є в твоєму серцю, є перед твоїми очами, є, ти з ним просто живеш, ти з ним общаєшся, ти з ним комунікуєш, ти набираєшся Його, ти стаєш алтер Христос. Так як багато людей казало про святого пароха з Арсу Яна Марія Віаней, я зустрів Бога, котрий перебуває в людині.
Mm.
Що тобі ще сказати? Я думаю, що кожна людина, котра зустрічає святого, має це відчуття, що ця людина дійсно нам, мені приносить Бога.